У Києво-Печерській лаврі нині працює наша спеціальна кореспондентка Ірина Доля. Вона з нами наживо. Ірина, вітаю, тобі слово.
Колеги, вітаю! Від рання ми чатуємо під стінами Києво-Печерської лаври. І хочу сказати, що навіть попри погану погоду сотні вірян сьогодні прийшли сюди помолитися на службу. Відчуття від ранку, якщо чесно, у мене трохи двоякі, тому що ким мене вже сьогодні прихожани не називали. І сатаною, і дияволом, а все лише за одне питання. Звідки в Павла Лебедя годинник за тридцять сім тисяч євро? Давайте послухаємо. Звідки в священника такі гроші? Сам Бог знає.
А звідки у мене такі гроші? Ну, звідки?
Ви представник якої професії?
Це не має значення. Безробітний.
Безробітний, да? Да. А у вас також годинник за сорок тисяч доларів?
За тридцять дві.
Звідки?
Якщо людина не е, ворує, не краде ці гроші, то хай буде.
Зачем воно вам надо? Я не вникаю, воно мене не, не інтересує.
Какая, какое ваше дело? А вы сколько збираете?
Різний контингент прихожан також. Так що...
А вам буває таке, щоб вам щось там дарували, наприклад, прихожани?
Бувало.
А що, наприклад, найдорожче, що дарували?
Це, знаєте, це без коментарів.
Моя довіра до Бога, моя довіра до церкви цим ніяк не похитається.
Один із священників Києво-Печерської лаври поділився з нами. Давно радив Павлу Лебедю не носити таку розкіш.
Ой, я йому не раз казав, владика, ну нащо ви, тож носять всі. Я боюсь його образить, але ви знаєте, він навряд чи був модник. Він все-таки більше представник такої сільської культури.
Зрештою, щодо настроїв вірян. Усі прихильники У Пе Це Ем Пе, з якими ми спілкувалися, налаштовані досить таки радикально і кажуть, за свою церкву будуть стояти до кінця. Але за інформацією ЗМІ, комісія прийде тільки в понеділок. Тому нині ситуація під Києво-Печерською лаврою досить таки спокійна. Ми продовжуємо перебувати тут і будемо усе вам доповідати, що відбувається під стінами церкви. Колеги.